Житомирянка Оксана Гордієнко – мама трьох донечок. Одна з них, п'ятирічна Валерія, має діагноз синдром Дауна. Жінка говорить, що за рік повномасштабної війни їй вдалося навчити дітей, а особливо Валерію, ховатися у сховищі і, головне, не боятися гучних звуків повітряної тривоги. Їх сховище розташоване поблизу двоповерхового будинку, де вони живуть.
Тримайся, тримайся. Акуратно, бачиш, тобі Марія каже, акуратно, Лєра. Вона дуже болісно реагує на тривоги. Вона зразу починала плакати, от в неї така була ця, і їй треба було кудись зайти, навіть в гараж, в під'їзд. Вона на вулиці не могла цей звук.
Така реакція на звук тривоги, розповідає жінка, пов'язана із прийняттям дитиною гучних різких звуків.
От собака гавкає дуже, вона боїться, там щось пищить, це в неї, то їй важко було якби адаптуватися, це все сприймати.
Світлана Лесік, директорка Житомирської спеціальної школи, каже, що реакція дітей на тривогу буває різною, а допомогти можна спокоєм та грою.
Звичайно, потрібно максимально включити її в якісь активності. Може бути навпаки, може бути, що дитину заспокоює усамітнення, базові речі, за допомогою яких дитина відчуває безпеку. Це може, якщо це укриття вдома, то обов'язково там має бути якийсь пледик, тобто все те, що нагадує дитині про безпеку.
Відволікання, ігри та перегляд мультфільмів допомагають, але іноді Оксана пояснює дітям, чому вони тут.
Там поганий дядя пускає ракети, кажу, але хороші наші ці захисники їх зіб'ють і все буде добре. І самій мамі то теж не повинна мама показувати, що в неї паніка.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.